Вітання. Люксеон тяжкий. Тисячка УПС. Скарги власника на те, що дуже швидко розряджається батарея. І воно якось неоднозначно і підозріло. Чи то батарея вже погана, чи люксеон не той во щось. Ну, давайте будемо розбиратись. Під'єднав апаратик до блока живлення. Пам'ятаємо, що в них холостий хід ого-го. Тому будемо дивитись. Я думаю, ампери 3 точно буде. Накрутив 10 ампер. Мало би стати. І давайте будемо вмикати. Чи то... Ага. О! Ух ти! 5 ампер. Нічого собі. А вихід? Під'єднаний є вихід. Щоб зарядку перевірити, мабуть, треба свій акумулятор витягувати. Є акумулятор. Так, споживання. 60%. Добре. Мало би, значить, заряджати його. Подаю мережу. Line on. О, на всі гроші заряджає. Позаряджав мені трошки акумулятора. Хвилин 20 точно стояв. Ну, давайте ще йому навантаження якесь дамо. Відключив зарядку, тобто мережу. І пішов включати калорифер. Так, включаю першу передачу, то десь ватт 700. Чекайте.
О, 70 ампер. Щось там є помітно. Тримає. 70 ампер. А ще паяльничок на 150 Вт. Не хоче залізати до розетки. Батарейка здохла. Запилився, запилився. Дивіться, на яких шинах трансформатор. Хо-хо-хо! Вау! А як же ж тут відкручувати ті болтики? Цікаво. Електролітиків трошки є. Скільки ж тому упсу рочків вже? Та не мішало би їх перевірити. Як же ж ту плату звідти добувати з тими такими шинами? Разом з трансформатором викручувати. Ось таки я дещо тут помітив. Дивіться. Це є в нас що? Це є у нас NTC-шка. І то не я її відклеїв. Вона тут отак і була. Спеціально відео переглянув. І вона помітно була приклеєна. Бачите, клей? Відкрутив трансформатор, відкрутив плату і отако на бочок то все поставив. Ну і тепер, що я вам покажу? Тепер можемо побачити, де ж та NTC-шка була. А от де вона була. Вона десь була. Оцей клей і от цей клей. Десь вона отут була приліплена. Бо тут навіть видно, де як отут дротик йшов. Десь воно, мабуть, отуто. І вон якраз добре помітно, які тут транзистори. CS150N03. Переміряв електроліти, зауважень взагалі немає. А, до речі, ще передивився так плату під скло. Також все добре, з пайками все чудово. Де та наша NTC-шка? Зараз ми її посадимо. І буде вона собі сидіти аж бігом. Так. Сюди во. Давайте сюди во. Йдемо як китайці. О. Отако. Тако. Файно.
Ой, не дінеться ніде. І тепер того все якось на місце, а воно вже встоялося. Так. Будеш сідати. Мусиш. Отак. Добре. Зібрав апаратик. Твердо робочий. Чистенький. О! Все. JIGUUN 3000. Величезний. І має ще й наклеючку. Потужний, потужний. При підключенні до акумулятора пищить і не запускається. Червона лампочка світиться, червоний світлодіод. Помилку дає. Давайте подивимося. Гарно, гарно. На такому інверторі можна і пиріжки попекти. Дросель який. Ух. 4 трансформатори 49-х. Здоровенні. Здоровенні. Дуже навіть. Не підібратися ні до чого. Виймаємо плату. Вийняв плату. Власник інвертора казав, що просто працював і вмер, але те, що він вже ремонтувався, не казав. Одразу кинулися в очі транзистори вихідні, тобто один стоїть ось такий К50Т60. Оцих два паяних. Давайте подивимося ось так. От. Так, ніби тут все добре. Так, що у нас тут по виходу?
О, все в короткому. Добре. Випаяв плату. Драйвера виявились вибиті. Зараз я їх зніму і подивимося, що з контролером. Познімав драйвера. Короткі всі пропали. На кераміці все стало тихо, спокійно. Ну, але, звичайно ж, і це не гарантія того, що контролер вижив. Ну, давайте будемо зараз практично то все якось перевіряти. Так, такі підготовчі роботи вже закінчені. Панелька на місці. Отвори. Ставлю плату, перевіряємо сигнали. Попід'єднував, спробуємо увімкнути. Помилки немає. І 50 Гц є. Зараз, зараз, зараз щось голочка застрягла. Ух ти, нічого собі. І тут у нас мало би бути через один. Є. Вихідні <clears throat> транзистори впаяні. Осцилограф до виходу. Даю живлення і вмикаємо. Ну, 3, 2, 1. Оу, секундочку, щось там є. 230 вольт. Дуже добре. О, тут індикація така. 227. І це, мабуть, 50 Гц. Акумулятор. О! Класно. Який розумний індикатор. Дивіться, який в нього гарний плавний запуск. Гарно. О, трохи тут нагородив. Акумулятор. Паралельно ще блок 20 ампер тут накрутив. Спробуємо взяти з нього хоча б кіловат. Подивимось. Тут акумулятор хоч і, ну, більш-менш хороший, але 45-очка теслівська, то вона сильно не може. Так, тут у нас ватметр. І шнурочок пішов до калорифера. Так, зараз секундочку. Запускаю інвертор.
Запустився. Пішов вмикати калорифер. 800 Вт. Вмикнув. На блоці у нас. Ой, чому немає нічого на блоці? О, є. 20 ампер пішло. Що у нас тут? 760 Вт. Добре. І давайте я зараз піду ще паяльничок вмикну 150-очку. 150-очка. Вмикнув. А, з підсвіточкою. О! Та й добре. А ще є одна вільна розеточка, але не знаю, що ще вмикнути. Забираю паяльник і вмикаю калорифер на максимум. Але я думаю, що зараз вже акумулятору буде тютю. 1,5 кіловата. Так і є. Сам назад вмикнувся. Майже кіловат тримає. Та непоганий інвертор, непоганий. Всім дякую за увагу.